Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор середньої бази потужністю двадцять чотири кінських сил Yanmar R S двадцять чотири. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією і знаємо, що це за трактор такий. І так, бачимо передній міст. Передня резина тут стоїть ще японська розміром шість на чотирнадцять. Задня резина також японська, розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Комплектується даний трактор підсилювачем керма, реверсом, понижаючі передачі, чотири швидкості на вал відбору потужності, одна з яких назад, перемикач між повним приводом та увімкненням оберту на місці, кран гідравліки для регулювання швидкості, опускання, піднімання задньої навіски, оригінальне янмаровське сидіння. Ось тут у нас перемикач коробки передач, механічна коробка, чотири швидкості. І керування навіскою вверх-вниз та контроль глибини. Ось така дуга безпеки. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. І також є трикутник для швидкого зйому. Так, давайте оглянемо на фрезу. В неї робоча зона метр п'ятдесят. Ножі гарні, ще товсті. Ось така фреза. Є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Ручне керування, плаваючий режим і під яким кутом плаваючий режим. Це у нас безпечний режим. При включенні задньої передачі фреза буде підійматись. І тумблер, який відповідає за пам'ять задньої навіски. Ще у нас тут є педаль блокування диференціалу. Газ під ногою, газ під рукою. І об'єднана педаль тормозу з фіксацією. Ось глянемо на стан з цієї сторони. Так, ну що ж, давайте ще заведемо його. Так. Бачимо, що пробіг у даній моделі сімсот тридцять чотири мотогодини. Прогріли свічу накалу і можемо заводити. Заводиться дуже легко, добре. Так, і поки тракторець трохи прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Так, опускаємо навіску. Так, опустили навіску. І ручний режим бокового гідроциліндра.
Ось так змінюється кут. І вирівнюємо рівно. І ми пробуємо ще пам'ять задньої навіски. Натиснули, вона піднялась. Опустили, опустилась. І знову піднялась. Опустилась. Так, поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Для цього сідаємо у трактор, вижимаємо зчеплення. І давайте почнемо із більшої швидкості, з третьої. Йдемо дивитися, як воно там все працює. І так, кардан крутиться, ножі крутяться. Щоб вимкнути, знову сідаємо, знову зчеплення і в нейтральне положення. Так, давайте трохи почнемо наш рух. Сигнал. Сигнал є. Піднімаю навісне обладнання. Щоб почати рух, вибираємо передачу. Давайте другу включу. Реверс вперед, понижаюча включена, знімаємо з тормоза і поїхали. Дякуючи підсилювачу кермо, керувати даним трактором досить легко. Приємна вібрація. Так, щоб змінити напрям, просто вмикаємо реверс назад або вперед. Так, давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Для цього включаємо понижаючу передачу. Вибираємо тут трохи більшу швидкість. Реверс вперед. І вмикаємо цей тумблер. Засвітилась відповідна лампочка. Ну що ж, давайте перевіримо це на практиці. Викручуємо кермо, і передні колеса починають крутитись швидше. Трактор стає максимально просто маневреним. Він без перебільшення розвертається на місці. Давайте ще покажу мінімальну швидкість. З нейтральної до гори і назад. Ось перша швидкість і перша понижена. Так, розвертаємо тракторець. Хоч у нас тут мало місця, але є реверс, є підсилювач, є розворот. Тому проблеми немає.
Ну що ж, двигун уже трохи прогрівся, вимикаю оберт на місці, ставлю на тормоз і давайте перевіримо, що в нас там робиться під капотом. Ось так він відкривається. Ось такий капот. Можна відкрити бокові також. Так, бачимо спереду акумулятор, повітряний фільтр, заливна горловина для масла, ось такі форсунки. Дуже гарний стан. Паливний фільтр, масляний фільтр замінені. Антифриз вже залитий для морозів. Зверху бачимо бак. Радіатор також чистий. Генератор. Бачимо блок двигуна. Ну і заглушимо. Глушиться він ключем. Ось так. Ось так. Ну що ж, і найцікавіше. Давайте ще нагадаю, що маса даного трактора приблизно тисячу кілограм. Колія метр можна розширити приблизно до метр двадцять. Робоча зона фрези метр п'ятдесят вже говорив. І по ціні. В комплекті з фрезою і доставкою вам додому. Дана модель в такій комплектації, що ви бачили, з підсилювачем, реверсом, розворотом, всього сім тисяч чотириста умовних одиниць. Якщо сподобався трактор, телефонуйте менеджеру, переходьте на наш сайт та уточнюйте наявність даної моделі. Якщо вам потрібний надійний помічник, заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. Тут у вас чекає величезний вибір японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте до нас. Очікуємо вас на тест-драйві. До зустрічі!